Біжать роки, невпинний час, як швидко дні ті пролетіли, коли в садочок перший раз ви привели малят невмілих. Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники, і їх запрошуємо на свято.
Дитинство у садочку – справжній серіал, цікавий фільм з окремих кадрів. Давайте ж відмотаємо назад яскраву стрічку наших мандрів.
Були ми малюками, так, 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 просились ми до мами кожен раз, а стрілочки годинника ідуть, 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 а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. За ручку нас водили, так, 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 і з ложечки кормили, ось так, так. Та час пливе, як річечка, та стрілочки ідуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. Писали, малювали, так, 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 співали, танцювали, гопака. В садочку було весело, минали швидко дні, і хлопчики з дівчатками вже виросли, і хлопчики з дівчатками вже виросли.
Uh-oh,
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, Дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато чекай. Дитинство не втрачай, дитинство не втрачай.
Сьогодні день такий чудовий, він буває лише раз. Всі за діточок радіють, вони йдуть у перший клас. А пам'ятаєте, дітки, як жили у садочку, у світлім, щедрім домі? Тут геть усі куточки вам рідні і знайомі. Тут усім любов і ласку дарували повсякчас. В дитсадок, неначе в казку, йшов уранці кожен з вас.
За літом зима пролетіли роки, з тих пір, як прийшли ми сюди, малюки. Хоча дитсадок нас чекає завжди, та ми вже щодня не прийдемо сюди. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим рідним дорогим. Щоб чесними й добрими діти росли, щоб зло від добра відрізнити могли. Ви нам відкривали цікаве й нове, чим серце маленьке, дитяче живе. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим рідним дорогим.
Спасибі, що затишно нам тут було. Спасибі за ласку, добро і тепло. І кожен у серці в життя понесе велике спасибі, спасибі за все!
Ось такими ви були. Потім ви росли, росли, ще і ще ви підростали і дорослішими стали.
Ось ми і виросли, і нас чекає школа, перший клас. А пам'ятаєте, як ми у дитсадок тільки прийшли?
Я проплакав цілий день, в вікно дивлюся, чи мама йде. А хто ще з соскою ходив, хто ще памперси носив.
Бувало, я погано їла, мені з ложечки кормили, а як ми спали, на ручках нас гойдало, як пісня затикала, ми в очі відкривали.
Що знайзять було тоді, тому що ми були малі, а я таке вже виробляв, в обід над супом засинав.
Любили ми піском кидатись, на гірках до зірок кататись. Руками билися і ногами, а хто і навіть і зубами.
Це це пройшло, а зараз нас проважають перший клас. У нас прощання, настрій схвильовані украй. Школа, здравствуй, любий садочок, прощавай.
Наш садочок залишає наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім. Хай живе добро у нім, хай живе добро у нім. І любов, і сміх дитячий, хай живе завжди у нім. Хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім. І любов, і сміх дитячий, хай живе завжди у нім.
Ми садочок не забудем наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любові сміх дитячі, хай живуть завжди у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любові сміх дитячі, хай живуть завжди у нім.
Ой, летять мої роки, скоро вже шістнадцять. Працювати де тоді? Ким мені займатись? Бо професію нелегко зараз вибирати. Ой, болить моя голівка, ким же мені стати?
Кухар варить борщ і шуб, голубці готує. Він дорослих та малят смачно наготує.
Мрію шити сукні я, щоб раділася сім'я. Як жінки їх одягали, то принцесами ставали.
Я модель, відома всюди. Уже знають мене люди. На подіумі я працюю, високу моду демонструю. Париж та Київ, Амстердам, моє життя то тут, то там.
Мрію вчити я у школі всіх дітей англійській мові. За кордоном на курорті мова стане у пригоді.
Я відомий перукар, в мене від природи дар. Пострижу і пофарбую, гарну зачіску змайструю.
Якщо вас турбує зубний біль, до мене ідіть лікуватись. Позбавлю я вас від цієї біди і будете ви усміхатись.
Якщо крадій потрапить в банк, то вмить я відшукаю. Безстрашний я агент сто два, мене тут кожен знає.
Хочу бути зіркою балету та естради, для глядачів я буду виступати. Нас шанувальники шанують і море квітів нам дарують.
Я банкір, мої хороші. Знаю, всім потрібні гроші. Лік грошам я добре знаю. Я їх добре зберігаю.
Все розповідали ви цікаво. Кожного своя є справа. Хай здійсняться ваші мрії, добрі справдяться надії.
З усіма прощаємось, до нам до школи час. Ми всім вам обіцяємо, що не забудемо вас.
Дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ми всі не помічали, як час іде і як згасає день. Вчили тут любити слово, найдорожчий скарб людини, шанувати рідну мову, славу й гордість України.
В дитячому садку ми підростали, та без невпинно часи. Величенькі ми вже стали, підемо у перший клас. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Приходиш, кажеш: "Добрий ранок". Ми руки також той сніданок.
У садку було чудово, хоч малі були, та все ж. Тут цікаво та казково, в затишку, тепла без меж. Ми зростали у любові, з ласкою, у доброті. Ні в садочку причудові не забудемо в житті.
Нас навчали малювати веселковий дивосвіт, щоб ми навчились пізнавати дивину з маленьких літ, насолоджуватись вміли, щоб жила у нас краса, а самі у світ летіли, як пташата в небеса.
Нас виховували вміло, щоб ми добрими були. І в житті йшли сміливо, і по правді все жили.
Сьогодні на прощання щиру дякую всім за навчання, за, за виховання, добрим людям золотим.
Побажання безкінечні, голосочків ніжний дзвін, то спасибі вам сердечні і низький, низький уклін.
Ми для вас лишились діти, по суті лише малі. Тож привіть від нас і квіти, що ростуть на цій землі.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись і з тобою дитсадок.
Ми тут любесенько зростали, та вже шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, тож прощавай, садочок наш.
Дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ми всі не помічали, як час іде, як згасає день. Прощаюсь я сьогодні з дитсадочком. Цікаво у дитячому садку було мені й гратись і дружити, та зараз вже до школи, друзі, йду.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, но ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Яким ми будемо, ми ще не знаємо, бо кожному із нас ще мало літ. З дитинства вирушаємо сьогодні, як пташка вирушає у політ.
Дитсадочку наше свято, сміха, радості багато. Випускний сьогодні в нас розставатися ось час. Ми тут гралися, зростали і дорослими тут стали. І за це всім охоче ми подякувати хочемо.
Наші любі малята, дорогі батьки, вітаю вас зі святом. Це свято мудрості та вдячності. Ми вдячні вам за таких чемних та слухняних, допитливих та життєрадісних діток. За цей час ми подружились та зріднились, тож нехай часточка нашої душі лишиться з вами, натхнення вам та насиченого цікавого життя. П'ять років непомітно промайнули журавлями. Відтоді, як обрали діти першу із доріг, як вперше відірвалися від тата й мами, переступили вперше у садку поріг. Дорогі діти, вам сьогодні побажаємо ми здоров'я і доброти, щоб шкільні складні науки легко ви могли пройти. Хай зійде на небосхилі щастя вашого зоря, І нове життя почнеться зі шкільного букваря.
Скінчились безтурботні роки, і скоро вам до школи йти. Давайте, діти, на прощання слова подяки скажемо свої тому, хто з вами був всі дні.
Є в нас справжня господиня, ніби фея чарівна. Всі турботи, всі проблеми, всі роки несе вона. Завідувачій дитячого садка, щира подяка і любов палка. Люба Надія Іванівна, ми вдячні вам за доброту і ласку, бо тільки ви змогли зробити наш садок як казку.
Плани всі перевіряла, в заняттях допомагала. Креативний методист має гарний смак і хист. Наші дорогі вихователі, ви були для нас як мами, добрі, ніжні повсякчас. Сумно нам прощатись з вами, будемо завжди пам'ятати вас.
А Миколай гуляти нас з нами наша няня. Хто нам постіль прибере, хто сніданок принесе.
А у нашому садочку є веселий чарівник. Він до нас завжди приходить, це музичний керівник. Ми під музику співаємо і всі танці добре знаємо.
Ось прийшов обіду час. Поварі гукають нас. Смачні страви від душі, щоб підростали малюки. Дякуємо за це ми їм, поварам нашим дорогим.
А меню складає славно наша медсестричка. Правно, ска... спасибі скажем ми, малята, що виросли ми здоров'ята.
Все має свій кінець і свій початок. І все ж дивують нас роки чарівники. Як із маленьких хлопчиків-дівчаток так швидко виросли у ці випускники. Дитинство хай минає швидкоплинно, адже невпинно все міняє час. Та чисті думи, любі наші діти, ніколи хай не залишають вас.
День сьогодні особливий, урочистий, визначний. Він по-своєму щасливий, але трішечки сумний. Наші любі дошкільнята залишають дитсадок, бо до школи проводжати час прийшов вже діточок.
Ви відлітаєте сьогодні, неначе із гнізда пташки. Шкода, що час прийшов прощатись вам із садочком назавжди.
Наші любі малята, наші дорогі батьки, з першим випускним. Це свято мудрості та вдячності. Ми вдячні вам за таких чемних та слухняних, допитливих та життєрадісних дітей. Сьогодні світлий і печальний день. Прощаєтесь усі ви із садком дитячим, і навіть сльози просяться на очі, адже я завтра знов побачити вас хочу. Та буде наша група завтра пустувати. А я ще буду довго у вікно вас виглядати. І засумують усі іграшки без вас. Та знаю, вам до школи уже час. Та пам'ятайте, діти, всю дорогу, що вас завжди чекати будем до порогу. Натхнення вам та насиченого цікавого життя. Бажаємо досягти безліч успіхів та розкрити усі свої таланти. Ми віримо в вас, бо ви найкращі.
В добрий путь благословляєм, в школу ми вас проводжаєм. Не лінуйтесь, гарно вчіться, щоб ми всі могли гордиться. Ви садок не забувайте, буде час, то завітайте, будем вас завжди любити. Ви багатство, наші діти. І нехай полум'яним суцвіттям м'яко стелиться стежка добра. Дорогим нашим лагідним дітям в добру путь і на многі літа.